Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Тільки що закінчив фотографувати американську сім'ю в дуже красивому парку, який називається Paris State Park in Greenville, South Carolina. Это очень красиво. Це дуже красиве місце для сімейних фотосесій. Ви просто подивіться, яка тут красота. Зараз я трошки пройду, вам покажу. Таке як сказочне місце. Зараз якраз потрошки осінь наступає і все починає жовтіти. І тут якраз сонце красиво сідає з лівої сторони, даючи просто красочні краски на фотографії. Мені понравилося от це місце, я тут сфотографував, я в кінці кину фотографії, щоб ви могли побачити, як получаються фотографії в цьому парку або на цій локації. Фотографував возле цього дерева. Дуже гарно получаються фотографії. Просто от тут отак ставлю людей. І гарний бекграунд виходить такий дуже приємний. І ось тут відкривається озеро, і особливо мені сподобалася оця точечка. Отут я ставлю людей, і в тебе відкривається просто гарніший вид. І такий приємний розмитий бекграунд, якщо ти фотографуєш з лінзою, яка сильно розмиває бекграунд. Воно таке робить дуже приємну фотографію. Можна отут поставити. Дуже гарно виходить. От є скам'ячка, де можна людей посадити. Хоч спиною, хоч так фотографувати. Ну, просто приємне місце. І обов'язково, обов'язково сюди привезу ще людей. Зараз от якраз все тут починає так гарно жовтіти, осінь потрошку приходить і, ну, просто насолода одна. Хоч бери сюди, принось краску з собою, канвас і рисуй цей пейзаж. Парк від мене цей знаходиться приблизно 23 майла. Трошки є їхати, але це не є так дуже багато. 33 минути машиною. Це, скажімо, нормально. Що ж, а тут також є дуже багато місця, щоб робити різні пікніки. Є столики, є грильниці, так що якщо ви хочете приїхати просто віддихнути, тут є от феноменальна площадочка Paris State Park. Недалеко від даунтауна Greenville. Від моєї хати, там де я проживаю, це 33 минути або 35 минут. Приблизно.
От такий вид відкривається. Є, правда, дуже великий мінус. Ну як великий? Трошки є мінус, так як це state park. Сюди заїзд платний. І тут платиш не за машину і не за парковку, а за людину. Тобто за кожну людину, за взрослу треба заплатити 6 доларів. Тобто, виходить, якщо дві людини приїжджають, то сразу 12 доларів. Ну, а якщо три людини, так і пішло до 24 доларів за машину виходить. Тут рибалочка бачу, люди віддихають, їдять, рибачать от, з дітками. Ну, що скажеш, дуже красиво. Є пеньки, де можна людей посадити, щоб можна було інтересно фотографії зробити. Ось. Отак люди отам рибачать. Давайте приближу, от дітвора. Дивіться, просто ставиш, що там людей. І гляньте, сразу от яка фотографія виходить, як в сказці. Прямо з длинною лінзою ставиш, і в тебе і отраження води. Давайте так приближимося, побачимо, як це буде на цих дітях. Дуже інтересно самому попробувати. От отсюда можна фоткати. Тут, виходить, у нас є земля, де можна стати, а отам діти. Береш длинну лінзу на 200 мм, наприклад, і давайте отак приблизно. Вот. Получается вот такая вот картина. Вот так получается фотография, если вот куда не выйдешь и не станешь, просто вот куча сказочных точек для портретов. Вот тут красиво получается. Вот бачите, так сзади дерева підсвічуються сонцем. Як картина виходить. І от люди даже справа фотографуються в білому. Це як типа на engagement. Ну, коротше, на пригласительный или щось типа такого фоткається там. Есть туалети, де можна піти переодітися, якщо треба. От стоїть туалет, навіть не один, а несколько їх є. Достаточно парковок. От машини стоять прямо зверху, парковочки є. Приїхав, парканувся. І все. І є красивий мостик через річечку. Вот він. Тут є і вот мост. Тоже гарні фотографії, получается, можна поставити посередині, можна попросити, щоб вони звідти йшли сюди. Правда, там машини на бекграунді, на задньому плані, то якщо у вас лінза, яка може сильно розмивати бекграунд, то тих машин не видно. А фотографія получается шикарна. Получается leading lines или лидирующие линии, щоб Просто композиційна фотографія класно вийшла, но зато можна пройти і повернутися в цю сторону, і от тебе такий гарний бекграунд виходить. Хоча трошки один мінус, що світло падає то з тої сторони, і сюди, коли фоткаєш, то хуже світло. В цю сторону світло лучше і красивіша фотографія виходить на машини на бекграунді, на задньому фоні. Ага. Оце, друзі, хто ще до сих пор не знає, це називається Poison Ivy або Poison Oak. Оце і якраз і є ядовите растіння, від якого можуть у вас вилізти просто саме неприятні бугрі і прищі, які сильно чешуться і болять. Ох, я раз вліз, тут цілий тиждень мучився, дуже сильно мучився. Так що оце растіння, друзі, той, хто не знає, тут в Южній Кароліні, запомніть. Це називається Poison Oak. Вот самий корінь или стовбур, який росте і тягнеться по дереву вверх. Вот так. Якщо ви бачите, що у вас на дереві отаке от росте, і три листочка, так як отут ви бачите, от три листочка виходять із одної веточки, от хорошенько видно ось тут, то знайте, що ви маєте діло з Poison Oak. А именно, бачите, корінь или стовбур, він має дуже багато таких корінців виходять і по бокам. Так що запишіть і майте на увазі, якщо у вас на участку є отаке растіння, то його треба постаратися і збавитися. І дивіться, скільки його тут багато. Оце все воно. Все це Poison Oak, що по землі росте. Оце вже ні, це вже нормальне дерево. І оце нормальне дерево. Вот це теж нормальне деревце маленьке, а вот це Poison Oak, воно плететься як виноград, напоминає виноград. І отак пошло, пошло і на самий верх дерева. А тут воно повилазило кругом. Тобто, якщо ви касаєтеся, потрете в руці його і потім потрете по руці, і якщо ви його швидко не змиєте милом і шматкою, то готовтеся боліти. Оце із заразою. Ого, скільки його тут, а дивіться, скільки тих корнів виходить прямо от сюди. Пошло, пошло вверх, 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 вверх. Ну що, друзі, а я закінчую, їду додому віддихати, а ви дивіться деякі фотографії із цього фотошута.